Хтось ходив по Хрещатику, а комусь сниться червона площа, Бродвей пройшов від початку. Поля Єлисейський з'їздив, хто ще? Я ж зійду з театральної, піду на велику Бердичівську. Найрідніші місця мені, тут кожне подвір'я й кожен кут. Це моє місто, я тут як вдома, це мій Житомир, це наш Житомир. Ти приїзди, переконайся в тому, найкраще місто це Житомир. Не треба їхньої Америки, Париж спокійно нам не треба, бо є нас степ, дерева, береги, бо є Полісся, синє небо. Хтось Санремо обожнює, а я йду пішки по Корбутівці від дівчат, що на Крошні є. Місяць свідок моїй мандрівці, скільки раз на мене блукав, по Львові і по Смолянці, яка гарна мальованка, де ось так цілував землянці. Це моє місто, я тут як вдома, це мій Житомир, це наш Житомир. Ти приїзди, переконайся в тому, найкраще місто це Житомир. Не треба їхньої Америки, Париж спокійно нам не треба, бо є на степ дерева береги, бо є Полісся синє небо. У! Зі святом! Разом! Це моє місто, я тут як вдома, я тут як вдома, я тут як вдома. Хтось поїде у Шарм-ель-Шейх, а я туди не куплю квиточка. Є у мене квиточок вже на тролейбусі до Чулочки, і піду собі з моста. На красу не надивлюсь ніяк, навкруги все знайомо так. Зустрічай богині я. Разом! Це моє місто, це мій Житомир, це наш Житомир. Ти приїзд! Найкраще місто це! Не треба їхньої Америки, Париж спокійно нам не треба, бо є на степ дерева береги, бо є Полісся синє небо. Це моє місто, я тут як вдома, це мій Житомир, це наш Житомир. Ти приїзди, переконайся в тому, найкраще місто це Житомир. Не треба їхньої Америки, Париж спокійно нам не треба, бо є на степ дерева береги, бо є Полісся синє небо. А тепер разом! І це моє місто, це мій Житомир. Ти приїзди! Найкраще місто це!
Супер! Зі святом!